Всім доброго дня ще раз. Вітаюся з вами, по кусочку знімаю, вітаюсь, вітаюсь і ніяк не можу докінчити ролик. То вечором, то зранку ніяк не можу. Ви знаєте, і зараз от, і зараз сіла і думаю, я трошки з вами не з вами, а сама до вас поговорю, бо якби то я з вами, а сама до вас поговорю трошки. Я сьогодні вихідна, вихідна сьогодні, як сказати, була в неділю вихідна, але мала роботу, мала вареники на заказ, і голубці, і вареники, і пельмені, і то все робила. І не знімала, ну що буду знімати, одне і те саме, одні вареники і одні. Так нічого, а таке щось то Вікуля зготує, вона вміє, дівчина вміє все готувати, така молодець. <laughs> Вона вміє готувати, таке добреньке. Та й вона що, вона скоренько, скоренько зготовить, а я що вже? Наш <laughs> лишнє щось буду готувати. Все не вдома, що ще можна щось таке, а тут таке, во, знаєте, все з копійки. Тож не будеш накуповувати всякого, а щоб щось таке добре, а смачне, то треба ж. Внучка мені дзвонила. Вона весь час дзвонить, то подзвонила, що до мене і дочка подзвонила, і вона подзвонила, то я вже, потім я їй перезвонила, а вона трубку не брала, тепер знову дзвонила. Вона там на роботі, внучка на роботі, вона сидить з дитиною таку 4 рочки, забирає її чи то школа, чи то садочок, і пару годин там з нею сидить, таке тако. Бо сама ходить теж до школи, але вона ходить так як у вечірню школу, з 6 до 9. Знаєте, от таке во. О, і от такі справи. Внучка мені дзвонила <laughs> і мусила з нею поговорити. О. Ой, і от таке. Всі то звідти дзвонять, то звідти дзвонять, і хочеш поговорити, і хочеш щось зробити. То сьогодні от таке во, то все перепрала, сиділа, була вдома, бо думаю, треба то все зробити, то трохи помила підлоги, то таке во. Не, я не годна, не сиджу, не лежу, але щось роблю, щось кручусь. О, коло хати. Боже, Боже, ви виділи таке? Ви виділи таке? Я сі забуваю, видите, коло хати. У всій квартирці, що то коло хати. Всі мене кличуть, щоб я, мої підписчики, я вам дуже дякую за підтримку, що ви мене так підтримуєте і кличете мене додому. Ну, Звичайно, що я додому поїду, але ж таке, треба хоч трошки, хоч трошки щось підзаробити, якщо я вже тут. Бо я вам скажу, я, як сказати, як я вже поїду додому, то я вже більше на роботу ніде не поїду. Я вже буду сидіти вдома, знаєте. О. Може, де поїду в гості, приїду. <coughs> Але на роботу я вже не приїду. Так що сиджу, поки ще сидиться. О, завтра знов на роботу йду. Дуже важко. Одна жінка звільнилась. Напевно, що щось знайшла, що краще десь, може не так нароблятись, може на більші гроші. О. Ну, а тут що? Треба трошки поробити, що буду крутитися. Добре, що є робота. Добре, що є робота. Потихеньку. День відбула, і слава Богу. Знаєте, і слава Богу. А ще березень холодний, а там буде видно. А там буде видно. Приїхати додому і теж не мати копійки. І що вдома? І що вдома? Добре тим казати, хто так щось, а тут нічого. О. Так що поки що я тут. Поки що я тут буду, і якось воно буде. Коліжанка мене кличе додому: Галя, привіт тобі передаю. Кличеш мене додому, бо тобі скучно. Мені теж за тобою скучно. Ну що робити? Так мусить бути. Так мусить бути наразі. Тобі інакше, а мені інакше. Здибимося, наговоримося, ще будемо говорити. <laughs> Ой, Боже мій, Боже мій, як то час сходить. Ви знаєте, час дуже скоро сходить, а на роботі там то так тягнеться помало час, так помало тягнеться, що здається, що зранку пішов, то здається, що ти там вік на тій роботі сидиш. Розумієте? Може, того, що так я старша, немає такої сили, а для молодих, може, скоренько збігає, я не знаю. Ну, таке во якесь. Що робити? Що робити? Таке настало життя, таке настало нам. І так наразі мусить бути. Наразі так мусить бути. О. А я дякую всім, бо люди мені пишуть, пишуть мені і хочуть, щоб я щось знімала. Ну, може, Бог дасть, що трошки, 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 і я буду вдома, а там буде зйомок дуже багато, <laughs> дуже багато. О, скажу вам так, як є. Наша булька, наша булька родила песенятка. О, що я вам новину скажу. Я вже приїду додому і вам тоді покажу. <laughs> Ой. Отаке було дома, та й то одне, то друге, то одне, то друге. Та й тут би, може, знімав то готовлення, то все. Ну, але так, як я вам об'ясняю, знаєте, так, як я вам кажу, і от таке во. І от таке во є. І так мусить бути. То сніг, а тут нема. Тут сьогодні погода така суперова. Я трошки зняла була, то зараз вам покажу, яка тут погода. І, ну, холодновато, ну, звичайно, холодновато, але снігу нема, зовсім снігу нема. Отаке, знаєте. Що ще вам сказати? Що ще вам сказати по поводу тої роботи? Скажу вам, знаєте, скажу вам так, як так вам скажу щиро, відкрито. В такому віці, як я, то я дійсно не раджу їхати на роботу. Хто може на опіці десь якусь бабку сидіти. Мені, правда, як сказати, ну, не випадало такого, але я знаю, що я маю таку натуру, що мені було би дуже ще гірше, певне, важко на бабці сидіти. Знаєте, от важко було би з якогось бабку сидіти. Хоч там, може, не важко фізично, зато і мені було би важко морально. Я тут була би тут у Польщі, і тут діти в Польщі, а я б була десь на бабці якійсь, знаєте. І в мене би думки, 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 лише дім, і то все було би все на голові. А так я тут встала, пішла, відбула, так вам скажу, йду на роботу, молюся. Допоможи, Боже, і нам, і нашим воїнам там, і нашим хлопцям там, і нашим людям там, молюся, йду більше як 30 хвилин. І всю дорогу я молюся, знаєте, от всю дорогу я молюся. О, одну молитву відмолю, другу, і так молюся, і так повторюю. Не знаю, можна так чи не можна, але чому не можна? Я що такого злого роблю? Скінчу роботу, вийду вже на двір, йду додому і теж: Господи, слава тобі, що я вже нинішній день відбула. Знаєте, от таке. Так що для такому віці я би не радила їхати на роботу. Я приїхала вже, мушу тут побути, мушу побути. Ну, я би не радила. То очі би робили все, знаєте. Очима я от така, і мені здається, я би робила все. А сили не маю. Я от пріваю, пріваю, постійно пріваю. А це від того, що так людина не має сили, знаєте, оце від того, що нема сили. І від того так іду помалесенько, іду помалесенько, так, щоб не спотіти.
От таке во. А на роботі там таке во саме. Так що нам вже треба сидіти вдома. <laughs> Ой. Хтось пише: «А маєте пенсію?» Ні, я не маю. Ще раз повторюю, я не маю пенсії. Я не маю пенсії. Хоч то і пенсія, як кіт наплакав, але все одно, хто її має, то її має. А я не маю. І от таке во наше. Ой, що вам ще сказати? Що вам ще такого доброго, щоб було щось добре? Люди тут добрі на роботі, добрі люди, і є що їсти, і все. Але я не то. <laughs> Але не то. Так що наразі мусить бути, ну, я вже місяць відробила. Оцей повний лютий місяць, нині 28 лютого, і не дали мені сей один ще день, не дали. Нема великої зарплати. Зарплати нема, таких, що заробітків нема, щоб ти міг заробити. От, слава Богу, я вам скажу, слава Богу, що я ще як зайнялася тим, що я ще з тими варениками, пельменями ще от то підбичовує трошки, знаєте, що я навіть, ну, і діти це само собою, на це і питань нема, бо самому то було би взагалі дуже важко. А то є діти, та й так дуже добре. Але все одно добре, що це є, бо там і то ще представте собі, що я ходжу, не їжджу, а якби я ще їздила, ще би витрачала на то все гроші, знаєте. О. Так що ще дитина мене постригла, вона взагалі-то парикмахер. Просто тут робила в парикмахерській, вдома вона робила. А приїхала сюди, син їй теж знайшов був роботу парикмахерській, вона робила. Але маленька зарплата була, мало було грошей, і вона розрахувалась, перейшла на другу роботу. А так вона вміє. Ну, теж, вважайте, що було б, коштувало би гроші. А якби нічого не робила, то ходила би така, така во, за ким би додому приїхала. А я вже тут, от 12 березня буде 3 місяці. Вже 3 місяці, ви розумієте? О. Такий довгий час вже. Отаке передивляюсь, передивляюсь дівчат такого, передивляюсь. Рідко, рідко, бо дуже немає часу. А як ні, то приходжу дуже таки змучена, то навіть і не дуже дивлюся, знаєте, бо ще як маю роботу, то навіть не дуже дивлюся. О. Особливо там дуже важко в суботу і в неділю.
Ну, і в такі дні важко, а в суботу, в неділю то взагалі дуже важко. Там на мойці, знаєте, то, ну, бо, як сказати, як випадає, як випадає, як випадає, то там нема такого, що ти конкретно йдеш на мойку, а ти конкретно йдеш на то, а ти конкретно йдеш на то. Але на мойці дуже важко. Але там на тій видачі, на тім жаренню, на тім читанню, на тім всім, то ще гірше важко. Там мусиш бігати як дзига. То я ліпше на мойці буду, на тих салатах буду, на тих варениках там, їхніх пірогах, чим я маю бути на тій видачі, бо там теж велика катастрофа. І в суботу, в неділю мало людей робить, і того так дуже важко. Так що я вон цієї суботи і неділі далі роблю. Таке во. Таке во. О. Ну нічого, нічого, скажу вам. Спробую на старість <laughs> поробити ще у світі, у наймах. Більше не приїду. <laughs> А що зробиш? Ну, що зробити? Колись робила в світі, робила, ну, але то була молода, то була молода, а тепер нічого не зробимо. О, той вазоночок поставила тут, зняла з вікна, бо дивіться, що ми купили. Я казала, що вже наша Вікуля любить заглядати, чи вони. І вчора мені, я приходжу з роботи, вона показує: подивіться, як вже попускали квіточки. Було лише цих чотири, а як вже попускали. Подивіться. <laughs> А, о, тут пупчиків кругову і пускає на цвіт, і то все. А я кажу: видиш, я казала, що ти любиш заглядати. <laughs> Дуже любить так само вазонки. О, питала дома за свої вазонки, бо так само лишила вазонки, шкода мені. Там нічого, все, слава Богу, добре. <laughs> І ростуть, не попропадали. Якось буде, <laughs> коби щасливо тут відбути, то якось буде. І хочу додому, але, знаєте, як, але і тут в мене діти. <laughs> Отаке во, отаке во. Що буду вам казати? Маємо то, що маємо. Маємо то, що маємо. Але надію, що все буде добре. Надію, що все буде добре, все обійдеться, і коби Бог поміг, лиш би нам скінчилась та війна, лиш би вже всі повернулись додому, і щоб вже якась була перемога, і вже би якась була стабільність, і тоді вже якось воно буде по-другому. О.
А так що наразі? Так наразі всім одинаково. Всім одинаково. Ну, крім тих наших, тих, що їх взагалі не можна назвати ніяк. Отаке во. Добре, добре. Всім, бо ще маю роботу. Ще маю роботу, ще мушу, бо вже морозилка випорожнилася, то ще мушу вареників доробити. І ще маю допрасувати трохи, а вже буде вечоріло, знаєте. О, і от це сіла та праска, та, як вона, та сушка за мною ззаді, ви знаєте, вона мені сі дійсно сподобалася. Треба буде, може, і собі заказати, щоб мені заказала Віка додому таку. Ми маємо дві таких, що у ванні одну там розкладається, і одну маю на другому поверсі таку саму. Але <coughs> мені це ліпше сподобалося за того, що вона мало місця займає. Догорі, так як шафка, мало місця займає. І то, що вона на колесиках, знаєте, її можеш куди хочеш, туди пересунути. <laughs> І видите, яку я вам роблю <laughs> рекламу. Ну, це не реклама, це я вам просто так, то, що мені сподобалось. Все. Будьте здорові, щасливі. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Зараз така погода буде зрадлива. Не хворійте, одівайтесь, пильнуйте себе. Так. Бо лікарство дороге, все дороге, нема за що купувати, то пильнуйте себе, мої дорогі. Я так вам кажу, бо так сама роблю. Тут, я вам хочу сказати, тут і поляки так роблять. Я тако подивилася, у нас так ні. Тут так всі закутуються, і не є так зимно, то вони так всі закутують, ніби вони де на Сибір. Ніби де на Сибір. Вони вбираються, вони шапки, вони такі величезні шальки замотуються і так всі закутують. Нас так всі не закутують. Але пильнуйте себе, пильнуйте себе, бо треба не хворіти. Весна підходить, треба буде щось робити, а тут слабість. Бо тут йде хвороба, тут хворіють, тут люди хворіють тим грипом, то одна, то друга на роботі не було по тижнях, бо хворіли. Розумієте? Так що всім до зустрічі. Може, Бог дасть, що я так довго вже не буду до вас не виходити. Може, скоріше, може. <laughs> А то дуже довго не виходжу. Все, всім пока. Пока.